Ілон Маск починає пожинати плоди своїх діянь. Два місяці назад він думав собі, що схопив Бога за бороду, і почав там писати різні твіти, там, типу, я відключу Starlink, потім почав вибачатися, каже, ні, я не відключу. А потім почав влазити в політику різних країн, зокрема, в політичні процеси самої Італії. Так от, недавно він написав твіт, мол, так і так, я був би досить радий зустрітися з президентом Італії. Ну, я так подумав, а що случилося? А оказується, Італія хотіла закупити старлінків і заказати послуги Ілона Маска приблизно на полтора мільярда євро. А зараз італійці говорять про те, що а, взагалі компанії США і Ілон Маск, зокрема, це ненадійні партнери, і потрібно щось інше шукати. І от Ілон Маск починає приповзати на колінцях і просити: будь ласочка, давайте підпишемо контракт.